Виконуємо номер два крапка шість із підручника Геометрія вісім та номер шість крапка шість із підручника Математика вісім. Інтегрований курс. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять п'ятий рік. Знайдіть кути паралелограма, якщо один з них дорівнює сто десять градусів. Приступаємо до виконання. шість крапка шість. Я виконала малюнок і коротко записала умову задачі. У нас А Б С Д паралелограм, кут А сто десять градусів. Потрібно знайти градусну міру кутів Б, С і Д. За властивістю паралелограма сума будь-яких двох сусідніх, а А і Б у нас сусідні кути, паралелограма дорівнює сто вісімдесят градусів. Тому знайдемо кут Б. Із властивості паралелограма, в дужках запишу саму властивість, сума будь-яких двох сусідніх кутів паралелограма дорівнює сто вісімдесят градусів. І з цієї властивості знаходимо градусну міру кута Б. Це буде сто вісімдесят відняти градусна міра кута А. сто вісімдесят відняти сто десять, маємо сімдесят градусів. А тепер з іншою властивістю у паралелограмі протилежні сторони рівні і протилежні кути рівні. Знайдемо кути Д і С. За властивістю паралелограма, і запишу саму властивість, у паралелограма протилежні кути рівні. Кут С дорівнює куту А і дорівнює сто десять градусів, а кут Д дорівнює куту Б і дорівнює сімдесят градусів. Записуємо відповідь.
Кут Б у нас сімдесят градусів, кут С сто десять градусів і кут Д, ой, сімдесят градусів. Номер два крапка шість із підручника Геометрія вісім та шість крапка шість із підручника Математика вісім виконано.